Вітаю вас, друзі, а також вас вітає Буддлея. Буддлея а, цікава дуже рослина, яка у нас прийшла із Південної Африки, чи, чи Північної взагалі Африки, не пам'ятаю. В общем, прийшла з Африки, точно вона. Вона зараз дуже гарно перезимувала. Це зараз, на секундочку, у нас кисень, у нас тридцяте травня. Бачите, весь повністю кущ перезимував без проблем. Як правило, буває, коли зими дуже холодні, вона підмерзає. А тепер для нас задає питання, як же цю будлею розмножити. А дуже просто. Будлея розмножується насінням, яке вже посіялось, ну, мало цікавить поки що. А також а, пасинкуванням або, е, вірніше, живцюванням. Коротше, як правильно вибрати живець будлеї? Бачимо велику кількість пагонів. Давайте так, хто нам не піде? Отакий будлея нам пагін не піде. Він сильний, ростовий, він абсолютно, він буде гарний, буде квітучий, але він не для розмноження. Нам треба шукати бокові пагони, які знаходяться на світлій стороні будлеї, хоча вона саме на сонці. Бачимо, цей пагін не піде. Підійдуть, ось цей пагін підійде. Бачите, він має так легко сам відломуватися. А потім нам підійде пагін ще ось. Взагалі тут, якщо чесно, <laughs> кришить не перекришить. Ось цей пагін, бачите, він легко відломлюється, він не має гнутися, це називається напівздерев'янілі пагони. Ось тут у нас сусіди мої бензопилу ввімкнули <laughs> свою моторолер. Думаю, чи то шахед, чи то моторолер, непонятно. Ось так. Коротше, тут велика робота. Бачимо, пагони мають бути десь живці близько десяти сантиметрів, плюс-мінус. Не треба ламати там пів метра. Наприклад, отакий живець, якщо ви ламаєте, він не вкоріниться, скоріше всього. Ну, можливо, але це дуже проблематично буде. Тобто рослина сама підрозуміває те, що у неї ем, мається на увазі, вона сама знає, що боковий пагін, він може відламатися і вкорінитися. Ось, тут ми з вами беремо ще пару пагінців. Ну, це вже потім дорву, і ходімо тепер зараз, зараз я вам покажу, який потрібен ґрунт. Так, для будлея я взяв торфяний ґрунт, суміш, тут торфосуміш з піском. Вона легенька, вона дуже прикольна для рослин, тому що їй не треба багато зусиль, щоб пробити коренем тяжку, наприклад, глину. І ось наші пагони. Бачите, вони є. Ось такий ось пагінець, потрібно обірвати десь половину листя. Ось так, таким чином. Підготувати, і варто їх легким е, рухом десь до половини треба помістити в ґрунт. Ось так, просто якщо у вас одною рукою ви знімаєте відео, як я, то так просто зробили пагінці і Ось так засаджуєте, у вас має получитися отака <laughs> цілий контейнер живців. Що робимо далі? Далі ми цю, цю всю громаду, цю всю групу ставимо або, якщо у вас клімат не дуже жаркий, то десь в тінь і поливаємо постійно. Який сигнал того, що рослина окей? Те, що якщо в неї листя не в'яне постійно, значить там добре, вона дасть корні так. Якщо ви зробите спекотну якусь дуже погоду, або у вас клімат, який нам, вам не дозволяє так ефектно, гарно вирощувати його без, без парничка, то ставимо або під банку, або в парничок. І десь плюс-мінус за місяць вона вже вас пустить корінь. Коли треба робити? Живці потрібно брати або ввечері, або дуже-дуже рано зранку. Не варто брати рослину посеред дня, тому що, тому що тугро вода втрачається, потім дуже важко її поновити. Можна і вкорінювати в воді, до речі, теж можна поставити воду, вони теж пустять корінь непогано, але це буде довше. Я люблю, коли так натикав собі цілу групу і поставив. І я більшість своїх будлеїв виростив із такого живця, чого я і вам бажаю. Тому, друзі, побачимося. <laughs> Па-па, успіху вам!